Та фото тоже, ну буду. Та ну, ну да, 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 ради Бога. сказала, От встреча 2014. 20 років зустрічі. Напомню, дата не за уботом. Ладно, я забув вам сказати, що це був яти зусі. Що в себе просто нагружають постоянно, ви знаєте? Я саме менше. це зусі. А ми його вироняємо потом в Ютубі. і буду рівненько відео. Добре, відпочивай. Ми були проші. Видео снимает, не куры, бы дым будем. Да, мы вернемся в Ютубе. Нормально. YouTube? Заходьте на канал Женеогодлик. А везде есть. Кроме инстаграма. Между прочим. И в одноклассниках тоже є. есть. Ну там рідко было. В основном. А! Заходьте на места, это мой любимый же город, ягодчик. Самое главное. Я тебя забул,